Всім привітики, мої улюблені глядачі! І у нас з вами розпаковочка від Livesta. Це друга моя посилочка. Я перед тим, як готуватися до цього відео, одягнула оці сережечки. Гляньте, ну цікаві ж, гарненькі такі. Зараз, гляньте. Мені вони так подобаються. Ну, звичайно, я на роботу їх не одіну, на вулицю теж, на зумбу теж, але похизуватися перед вами оділа. І малий мій сказав: мама, ти як циганча, <laughs> що все так погано, мої любі. Але мені подобається, і це головне, я вважаю. Ну, не будемо відволікатися, ось наша розпаковочка. Як я говорила, це вже друга посилочка за цей місяць, і в основному це завдяки тому, що гель-пілінги по дев'яносто дев'ять гривень. І тому у мене спочатку салон забажав взяти п'ять штучок пілінга. Ну і я замовила на продаж, кому треба, мої любі. Через O L X теж продаю. Ось такі вони гарнесенькі наші гелі-пілінги. Це у нас пілінги з грейпфрутом. М-м, аромат прям через упаковку пахне. Я замовила, по-моєму, вісім штук. Так, вісім. вісім, але вони розходяться як гарячі пиріжки. Була акція в цьому місяці. Хто замовить хоч якийсь продукт з Livesta, отримає гель-пілінг. Так як у мене замовлення було сформоване, у мене одна жіночка замовляє постійно саме продукцію Livesta. Так, продовжимо далі, мої любі. Ось такий знежирювач у мене замовила ця жіночка, що я вам казала. І е, їй дуже подобається ця продукція, але це новий якраз таки е, товар саме від Livesta. Е, спрошу її, як їй сподобався. Багато відгуків, багато дівчаток вже, які користувалися і теж хвалять. Ця ж сама жіночка замовила у мене алоє вера. Це у нас турецька компанія Біні, пінка для вмивання.
Для себе я замовила ось такий е, аромадифузор, це е, зветься Бакара. Е, я люблю всякі такі е, східні аромати. Східні аромати, і мені ж цікаво, який же ж аромат тут. Дивіться, як упакували, щоб, не дай Бог, не розтеклося. Я хотіла взяти також лаванду, там, цитрусові я не хочу, тому що цитрусові це таке, ніяке, воно вивітрюється, цитрусове більш воно йде на літо, а якраз зараз захотілося такого якогось аромату. О, гляньте, іще упаковано так по-серйозному, упаковано. Так, як же ж його, щоб відкрити так швиденько. О. Але це дуже гарно, не розтечеться, не розіллється. Так, хочу ж аромат спробувати який. І скажу вам. М-м, аромат шикарний. Хто, мої любі, любить такий, таку парфумовану водичку, називається ця е, парфумована водичка Баккара Руж. Хто от знає аромат, я її дуже люблю. І якраз таки Баккара, <laughs> оце такий самий, е, приміром, парфумчик. Так. Але більш такий м'якенький. У, у мене Баккара Руж, він такий одразу як такий східний, такий аромат, який ніколи не забудеш. А тут такий м'якенький. Ну, якраз таки буде стояти у нас в спальні, тому мені такий, як туалетна вода, як парфум не потрібен. А якраз таки, м, я не можу. Це шикардос, шикардос. І сто мілілітрів надовго хватить. Ось такий каталожик, дивіться, який е, тиквочка, яка розовенька така. Е, і ось, дивіться, яка акція, за сто двадцять чотири гривні будуть е, оці е, двофазні кондиціонери. У мене завжди брали жовтенький кондиціонер. Так, далі. І якраз таки ось такі замовили. Дівчатка, ми ж не знали, що буде така акція. І вони, дивіться, до цього дві фази було, а тепер одна суцільна. Дуже класний, дуже е, такий насичений, волосся підпитує. Я люблю кератин і аргана, а також є там е, такий блакитненький, то у нас іде протеїни шовку.
Ось, раді чого сирбор, ці кремчики з равличком, вони шикарнючі, шикарнючі. І у мене їх замовили чотири штучки, але передумали, і одна дівчинка взяла три. А дві дівчинки по одному равличку. Равлики у нас довгоочікувані, вони йшли з Кореї, морем пливли. Так мені розказала е, наша е, спонсор. Ось бачите, які равлики довго очікувані, і всі зразу забираються. Хоч і ціна не бюджетна, по сто сімдесят дев'ять гривень. Ну і також е, біні взяли таку сироватку. Сироватка у нас іде і умивалочка якраз таки у цієї е, фірмочки. Ну, ось був такий невеличкий е, заказик у мене. Ох, я насолоджуюсь цим ароматом Баккара. Шикарний, шикарний, рекомендую. І сто мілілітрів. Я зайшла е, в Епіцентр, дівчатка, і я обалдела. триста дев'яносто дев'ять гривень, сто мілілітрів, сто мілілітрів і триста дев'яносто стоїть аромадифузор. Ну, навіщо я буду е, витрачати гроші, хто зна куди, якщо я можу купити в Livesta за двісті сімдесят дев'ять гривень. А хто зареєструється в мою команду, отримає знижечку двадцять п'ять, двадцять сім або тридцять відсотків. Тому реєструйтеся, я вас всіх чекаю, мої любі, будемо співробітничати. Ось дивіться, який ще тут гарненький такий, як кристал. Ну, баккара є баккара. Шикарний такий камінець. Ну і аромат, я вам скажу, шикарний. Я ще хотіла дерево ут, але я обов'язково його спробую. Оці два аромати, ну, в мене засіли в голові. Я хотіла обов'язково бакару, це точно. Ну і дерево ут. А також, мабуть, замовлю лаванду, спробую всі. Тому що мені дуже подобаються аромадифузори. Я їх завжди брала або в Епіцентрі, або в інших магазинах, але так як ціни скаконули, тому будемо насолоджуватись у себе в Livesta. А також можна взяти і в інших фірмах, але вже по більш високій ціні. Тому, мої любі, я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Па-па!